Всім доброго вечора. От мені приїхали знову книжки. Ніяк собі книжку не можу захоронити. Тільки куплю книжку, комусь або подарити, або, ну, якби продати. От зараз заказав 6 книжок, тобто мене попросили. Я ці книжки вже заказав, мені привезли. Це рішення Зіньківського суду. Дивіться, як мені замотали, що не можу розкрити. Так, це дуже класні книжки, вони дуже мають класний... Так. Одну книжку і тут на парковці людина мене попросила, щоб я купив. От бачите, така от книжечка. І тут все дуже класно виділено, підчеркнуто. Тобто можете для себе, щоб ви розбиралися трохи в правовому полі, розуміли, що такі юридичні особи публічного права, юридичні особи приватного права, що Міністерство оборони – це є юридична особа приватного права. Бачите, тобто, що ТЦК тут також є виділено те, що... Так, це от на 16-й сторінці. Отут виділено, що ТЦК це вони можуть укомплектовувати самих себе, тільки не ЗСУ. Тобто ТЦК не може укомплектовувати Збройні Сили України. От дивіться. А тому не дають працівникам та державним службовцям територіального центру комплектування та соціальної підтримки повноважень комплектувати Збройні Сили України військовослужбовцями, а лише відповідно законодавства про працю за трудовим договором, контрактом, що має бути вольовим рішенням такого найманого працівника. Примус до трудового контракту є формою рабства. Тобто така книжка, тут ще багато дуже цікавих приписів є виділених. Дуже шикарне рішення Зіньківського районного суду. Тобто суддя здивував. На рідкість є такі судді, які можуть нас здивувати. От у мене є ще тут, бачите, ще такі книжки. Тобто я купляю за 160 гривень ці книжки, і мені за, ну, я, в принципі, це своїм друзям продаю, теж за 160 гривень. Тобто я ні на кому тут не наварююсь. Тобто, от бачите, скільки книжок в мене є. От зараз одну собі заберу нарешті. Одну собі купив, тому що в мене є збірник. У мене є збірник там різних рішень, і там є Зіньківський районний суд, але там немає так от, там просто чорно-білий формат. А це прямо от, бачите, в кольоровому форматі, Так, Юра, тут треба буде віддати на парковці, там людина має підійти забрати. Да. І от одну собі забирає, і от 4 людям, тобто, ну, по факту 5 людям я ці книжки віддаю по собі вартості. А одну собі забираю. Тому така ситуація, друзі. Дуже приємно, що люди намагаються тримати себе в тонусі правового характеру. А якщо б ще до цього всього, знаючи, що все є абсурд і профанація, і обман, а ще плюс би до цього всього би кожен зрозумів, що він є, і включив, не то, що зрозумів, а ще включив би собі цей от рубільник господаря своєї країни, господаря своєї землі, співвласника всього надбання, що передали нам наші предки, для того, щоб ми, взявши в своє управління і своє, як сказати правильно, прийняти участь в управлінні і контролі цією власністю, да, те, що передали нам наші предки, заводи, пароходи, землі, надра, ресурси і все інше, поля, землі, водойми, то по факту, управляючи і контролюючи цим всім, ми добилися таких результатів, що Арабські Емірати, шейхи би просто обзавидувалися. Тому що вони з пустині такий рай зробили на землі, а в нас благодатна земля, і в нас в рази є більше потенціалу і можливостей зробити нашу країну розвиваючою і такою, в якій би і природі ми не шкодили, або, ну, мінімально наносили шкоду, саме мінімальну шкоду. Ну і по факту і створили би максимально економічно експлуатаційний, що ми заблокують. Показало мене, що блокують або в коментарі, або в самому пості, там, де я цього головної розвідки не Баканов, а вилетіло з голови прізвище, який в синагозі отримує якусь нагороду чи подяку від іудея. От мені щойно прийшло повідомлення, що мене знову банить Фейсбук. Тобто зробити країну такою, про яку мріють ми, ну, про яку мріємо ми, і яку б не стидно передати нашим дітям. А то ще й з гордістю будемо передавати нашим дітям. Якось так. Всім гарного вечора. Книжка 160 гривень, це я беру за 160 гривень книжка. Отака от. Зіньківський районний суд. Тобто Дуже корисна, дуже пізнавальна і, в принципі, з собою носити. Бо я скажу по собі, коли були карантинні обмеження, я з собою носив закон про національну поліцію, рішення Конституційного суду. У мене ціла сумка була там і різних книжок, там кримінальний кодекс я з собою носив, там Конституцію з собою носив і багато чого іншого. Я поглядаю, бо тут така, бачите, штука лазить. От я її зараз ми, ну, винесемо на вулицю, не вбиваємо. Повідомляє Фейсбук, що мене знову щось там, чи пост, чи коментар блокують. А паук тут паутину в'є. Я вам зараз покажу, блін. Юра, візьми тут паутиння, будь ласка, повикидай і паука цього викинь на вулицю. Добре? Викинь паука на вулицю, будь ласка, бо він тобі тут потім вночі на голову сяде. Вон, бачиш? Все, друзі, гарного всім вечора. От ще раз на кінець покажу оці книжечки. Так, стоп. От. Зіньківський районний суд. Одну собі забираю і 5 віддаю людям, які заказали ці книжки. Дуже класні книжки. Багато чого тут відмічено. І легко, легко, легко шукати. Тобто якусь позицію легко шукати. Якщо декілька разів прочитали цю книжку, запам'ятаєте місце, запам'ятаєте сторінку і все. І ТЦКшникам, поліцейським, суддям, кому там ви вбачаєте за потрібно, родичам, знайомим, близьким, розказуєте, показуєте. І тут все описано. І тут описано, що, я так розумію, що коли доброволець підписує контракт, то він автоматично стає найманцем. І найманцем він тоді, найманців, от бачите, давайте я вам прочитаю. У міжнародному кримінальному праві найманство було кваліфіковано як злочин. Тобто ви підписуєте контракт і ви являєтеся найманцями, а це є злочином. Найманець не має права на статус комбатанта або військовополоненого і підлягає кримінальному переслідуванню за участь у збройному конфлікті. Також найманець несе ризик попасти в полон і умови утримання в полоні згідно норм міжнародного права на найманця не розповсюджуються. Тобто це жахливий факт, який ми коли йдемо добровільно служити на благо територіальної цілісності України і підписуємо контракт, то ми автоматично стаємо злочинцями. Це жах. Це просто жах. Тому, друзі, рекомендую. Дуже класна книжка, пізнавальна, я її читаю і не перестаю дивуватися. Дякую за увагу, всім гарного дня. Гарного вечора вже. Цікаво, ми в часі живемо. Я не знаю, можливо, і тоді в часи були не менш цікавими, але то, що зараз, який час я потрапив, в яку ситуацію, ну я просто, що не день, то нові події. Не знаю, до чого це, але то, що це правда, то факт. Дякую за увагу.